Я вважаю, що для того, щоб людина була здоровою, сильною, все починається звідси, з ніг.
Я твій учень, глядачі наші учні, вставайте, друзі, біля екранів.
Так, ти мій учень. Вставайте, да. Все дуже просто. Першу вправу, дивися, ми просто робимо такі стрибки, ось такі. Нам треба зробити 20 таких стрибків. Тепер наступне. Для сідниць, для ніг. Ми відставляємо одну ногу сюди, робимо присяд і робимо вверх.
Ага. Ого. Угу.
Отак, да.
Так.
Сідаємо вверх. Робимо 10 разів. Тепер робимо просто 10 присідань, але багато хто присідає отак. Ти маєш заводити таз назад. От. Тобто коліна в тебе мають бути.
Ага, попа назад. Прямо.
Коліно має бачити твій носок. Щоб всі розуміли, це ти не накачуєш ноги, це для тонусу.
Так.
Ну давай робимо 10. І ще така вправа теж присяд, але ногу відводиш от сюди.
О.
От. Раз, да, по 5.
Ага. Є.